Лисичка сестричка. Украла лисичка сестричка курочку та й біжить. От стала її ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить туди, уклонилась низенько та й каже: "Добрий вечір, люди добрі". "Дай Боже здоров'ячка", відповідають хазяї. "Пустіть переночувати". "Ой, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі лягти". "Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую". Хазяї кажуть: "Добре, ночуй". "А де ж я свою курочку подіну?" "Пусти її під піч". Лисичка так і зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла й пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, милася біленько. "Ой, де ж моя курочка? А під піччю? Я дивилась, там нема", крізь сльози каже лисичка. "Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддайте мені, хазяїне, за курочку качечку". Робити нічого, треба віддавати. Взяла лисичка качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла їй на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: "Добрий вечір, люди добрі". "Дай Боже здоров'я", відповідають хазяї. "Пустіть переночувати". "Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти". "Та нічого, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую". "Ну, добре, ночуй". "А де ж я свою качечку подіну?" "Пусти в хлів до ягнят". От вона так і зробила. А сама вночі нишечком устала, качечку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, милася біленько та й каже: "А де ж моя качечка?" Подивились, нема. От вона й каже хазяїнові: "Де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене що вкрадено". Хазяїн і каже: "То, може, ягнята затоптали її?" "То вже як хочеш, хазяїне, а віддай мені ягня". Віддали. Взяла в мішок те ягня та й пішла.
Біжить та й біжить, застає її знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч і знову давай казати: "Пустіть, люди добрі, переночувати". Не можна, лисичко, сестричко, бо в нас хатка маленька, ніде тобі буде й лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила. А вночі нищечком устала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилась біленько, а далі питає: "Де ж це моє ягня?" Сіла та й давай знов плакати. Де я не бувала, такої пригоди не зазнавала. Одно було в мене добро, та й те пропало. Хазяїн і каже: то невістка, мабуть, гнала волів та й випустила того ягня. От лиса каже йому: "Ну, як хочеш, хазяїне, а за ягня віддай мені невістку". Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть. А лисичка взяла невістку в мішок. От вона ще й не вийшла із хати, а син тишком узяв, витяг з мішка невістку, а в'язав собаку. Лисичка взяла той мішок та й понесла, несе та ще й приказує: за курочку качечку, за качечку ягнятко, за ягнятко невістку. Та як струсоне тим мішком, а собака гав-гав. А лисиця: що? Капосна невістко, пособачилась, ану гляну на тебе, яка ти є. Узяла то й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а звідти собака, лисиця навтіки, собака за нею, от-от дожене. Ні, таки добігла до нори, заховалася. Сидить у норі, а собака над норою. Не може влізти. От лисичка й давай питатися вух. Вушечки мої любі, що ж ви думали, гадали, як від того хортища втікали? Та ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої любі вушечки, я вам сережки золоті куплю. Потім до ніг. Що ж ви, ніженькі любі, думали, гадали, від того хортища втікали? Ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше тікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ніженькі, я вам куплю червоні черевички. А що ти, хвостище помилище, думало, як від того хортища втікала?
Та я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушину зняв. Розсердилася лисичка на хвостика та вистромила його з нори. На, хортище, хвоста, відкуси трохи. А хорт як ухопив, так весь і відкусив. От тоді лисиця пішла між зайців, а ті побачили, що вона куца, та давай з неї сміятись. Вона каже: дарма що без хвоста, та вмію хоровода водити. Як? Так, та так. Тільки треба вам хвости позав'язувати, то ви навчитесь. Ну, позав'язуй. Зав'язала їм хвости, а потім як гукне: тікайте, бо йде вовчище страшище. Зайці як сунуть на всі боки, так хвости й пообривали. А коли посходились, бачать, усі без хвостів. От вони й почали змовляти, щоб віддячити лисиці, а та почула про це і втекла з того лісу. Більше про неї ніхто не чув.